Катю, ти вже поприбирала? Да, ще хочу посуду зараз помити. Бо я дивлюсь, там щось у ванні, такий кран грязний, та й думаю, спитаю. Ну, хтось руки помив, да й не витер після себе крана. Тож не буду я після кожного бігати і ще кран витирати, хто руки помив. То я ж нічого не кажу, я так тобі сказала. Там і плитка така грязна. Плитка грязна, бо я ще буду зараз е, смажити печінку на вечерю. Через те плитку ще не мила. Ой, печінка, ти що, така важка їжа на ніч. Хто ж його їсти буде? Та чого вона важка? Всі будуть їсти. Кому накидаю, всі будуть їсти. Не знаю, потім вельми так важко спать. Я вам чай зроблю свій файний трав'яний для покращення травлення. Ой, який там чай? Ой, трав'яний, ой. Чай, чай, хороший чай. Сама п'ю. Поможе зразу. Он, тримайте вам чай трав'яний. Ну, ти що, цей чай мені поможе? Та допоможе, то ж всім допомагає, то й вам допоможе. Ну, такий непоганий чай. А ти плитку не забула помить? Думала, задобрю вас чаєм, то ви помиєте.